Сьогодні ми будемо готувати ось такі смачні корисні пельмені цільнозернового борошна. Нам потрібна мука, цільнозернова і пшеничня, олія, вода, сіль і яйце. У нас фарш індична і телятина. Змішуємо борошно з чайної ложки солі. Вбиваємо яйце і поступово виливаємо воду. І все гарненько перемішуємо. І для еластичності даємо дві столові ложки олії. Еластичне тісто. Виходить у нас таке еластичне тісто, що не прилипає до рук. Накриваємо плівкою і кладемо на півгодини, щоб воно відпочило. Поки тісто відпочиває, робимо начинку. Для начинки нам потрібно сіль, перець і фарш з цибулею. На терку натираємо одну цибулину, додаємо цибулю у фарш, вливаємо перець і сіль. Все гарненько перемішуємо. Можна додати ще води для соковитості. Будемо розкатувати тісто і будемо ліпити. Варваємо, як зазвичай. Виходять смачні корисні пельмені.
Mm.